Кредит до 100 мільйонів євро, модернізація українських електростанцій, будівництво газогону між Україною та Польщею. Такі результати робочого візиту прем'єр-міністра Польщі Еви Копач у Київ. Вона приїхала з 5 міністрами і 5 заступниками міністрів. В Кабміні вони з українськими міністрами провели перше спільне засідання урядів двох країн. Зі слів Яценюка, обговорювали питання міжнародної безпеки, енергетики та прикордонного руху між країнами.
Польський уряд оголосив про програму кредитування для української економіки на цифру до 100 мільйонів євро на термін більше 10 років. Це конкретна підтримка для малого і середнього бізнесу, це конкретна підтримка для українських підприємців і для української економіки. І частково кредит, який пропонується нашими польськими партнерами у розмірі до 100 мільйонів євро, може бути відправлений на модернізацію українських теплових енергетичних станцій.
Swoim doświadczeniem, zarówno w reformie samorządowej, czy też deregulacyjnej,
Польща хоче поділитися своїм досвідом, особливо в реформі самоврядування, дерегуляції, а також антикорупційних дій. Цикл міжурядових консультацій, які ми розпочали, мають допомогти Україні у проведенні необхідних реформ, а також допомогти в її шляху до європейської
ale też w obszarze działań antykorupcyjnych i uzdalnienia instytucji kontroli.
Польща хоче поділитися.
інтеграції.